Україна зараз проходить дуже нелегкі часи, але ми впевнено йдемо до перемоги, і перемога повинна бути на всіх фронтах, включно з енергетичним. Зараз не за своїм бажанням кожен українець став трішечки енергетиком, тому що треба розбиратись, як поводитись зі світлом, як підзарядити свої гаджети, як заживити котел, холодильник і таке інше. Тому що країна терорист веде повномасштабну війну, в тому числі проти мирного населення, наносячи удари по енергетиці України. Саме тому країна опинилась в стані, коли світло в кращому випадку є за а в гіршому, коли відновлять мережу. Так, руйнувань багато, але наші енергетики також герої, бо вони швидко відновлювали енергосистему, навіть коли наші повітряні сили ще не знищували 70-80 ракет. Тож давайте розберемось в питанні, що буде з енергетикою України далі. А в кінці цього відео Саня поділиться з вами порадами, як він облаштував свою оселю, щоб нормально більш-менш жити під час відключень. Зараз ми вже всі неодноразово чули про слово блекаут. Але що це таке насправді і чи загрожує блекаут Україні? Тож блекаут це стан, коли енергосистема повністю знеструмлена. і таке вже частково траплялось після російських ударів. Таке пояснення дає голова Укренерго Володимир Кудрицький. І частково щось подібне сталося після обстрілів 23 листопада, але вже через день, 24-го живлення почало відновлюватись, починаючи з критичної інфраструктури. І чим далі, тим сильніша стає наша мережа ППО, тож вірогідність повного блекауту стає дедалі менш експерти кажуть, що майже неможливо. Але чи були бликаути в історії раніше? Так і не в Україні. 13 липня 1977 року блискавка потрапила в лінію електромережів в Нью-Йорку і залишила без світла більше 9 мільйонів споживачів на більше ніж 25 годин. А 14 серпня 2003 року через масштабний збій в енергосистеми без світла залишились 10 мільйонів канадців і 40 мільйонів мешканців США. Але таких іспитів, які зараз проходить енергетичний сектор в Україні, раніше ні у кого не було. Під час різних воєн обстріли об'єктів енергетичної структури раніше були, але це ніколи не було в масштабах цілої країни. Тепер перейдемо до енергетичної системи України. Україна від'єдналася від енергосистем Білорусі і Росії за 4 години до повномасштабного вторгнення 24. 4 лютого, хоча це і планувалося як тестове відключення. А 16 березня 2022 року Україна приєдналася до системи НСО e таким чином. Синхронізація з європейською енергосистемою відбулася на півтора роки раніше запланованого терміну. І от, якби б тоді Україна залишилась в енергосистемі РФ, то вірогідність повного блекауту була б набагато більшою і причому набагато раніше. А нагадаю, повного блекауту в Україні Росія так і не досягла. І зараз енергетики активно відновлюють всю нашу електромережу після кожного. Такого обстрілу, але що буде після нашої перемоги? Україна і далі буде інтегруватись з ЄС, включно з енергетичним сектором, і він стане набагато більш сучасним. Якщо раніше тільки бурштинська ТЕС була напряму під'єднана до європейської електромережі, то тепер електроенергія може вільно надходити до ЄС з України і навпаки. І це означає, що ми зможемо вільно продавати електроенергію за кордон, тому що виробляється її в Україні забагато. Звісно, мова про мирні часи. Тому що в Україні є найпотужніші в Європі атомні електростанції. Треба розуміти, що навіть зараз можливості по виробництву енергії в Україні наддостатнє, але ворог б'є по підстанціях по розподільчій мережі. Мета цього від'єднати видобуток електроенергії від споживача. І таке зруйноване у конфлікті обладнання не просто буде відновлюватися, а планується повністю його замінити на нове. Так, війну ми виграємо самі. Єдине, що за допомогою зброї, яку нам додають з заходу. І також вони вже зараз. Раз допомагають нам постійно відновлювати електромережу, надаючи безліч генераторів, трансформаторів і іншого обладнання. Наприклад, за підтримки Єврокомісії на базі секретаріату енергетичного співтовариства вже створено спеціальний фонд підтримки енергетичного сектору. Звідти надходять кошти на ремонт та відновлення українського енергосектору. А закупки проводить проект енергетичної безпеки Агенції США з міжнародного розвитку серед основних спонсорів Великобританія, Німеччина, Данія, Асоціація Європейських енергетичних регуляторів. І на підході Чехія, Австрія, Франція та Швейцарія. В США вже виділили Україні більше 100 мільйонів доларів підтримки для відновлення енергетики і вже працюють над створенням енергетичного Рамштайн, де будуть прийматися рішення для глобального енергетичного розвитку і допомоги Україні. І також США додатково виділять 125 мільйонів доларів на відновлення та ремонт енергосистеми України після пошкоджень. Про це заявила Саманта Пауер, це очільниця USAID. Німеччина тільки станом на грудень 2022 року пообіцяла виділити 60 мільйонів доларів на закупівлю генераторів та допомогу енергосистемі. Литва вже виділила 7 мільйонів євро. Швейцарія близько 100 мільйонів доларів, Нідерланди близько 70 мільйонів, Канада близько 50 мільйонів. Потужні генератори надають Франція, Іспанія, Ізраїль та Південна Корея. І це тільки частина допомоги станом на грудень 2022 року. І наша енергосистема стане набагато більш сучасною. Що казати, якщо за підтримки держави вже зараз кожен бажаючий може замінити звичайні лампочки накалювання. На енергоефективні LED-лампи. Послугу запустили Мінцифри разом з Мінекономіки. Для цього потрібно просто в дії заповнити спеціальну заявку і лампочки надійдуть вам відділення пошти. Здавалось би, дрібниця, але це є частиною більш цивілізованого сучасного світу, що допоможе трішечки зменшити споживання вже зараз і економити навіть споживачам в майбутньому. А також в Україні прогнозують стрімке зростання виробництва відновлюваної енергії. Виробництво зеленої енергії в Україні планується на рівні 30 ГВт. Україна Зможе продавати в ЄС енергію, як це було і раніше, до обстрілів об'єктів енергетики, не тільки з наших ТЕЦ, ГЕС чи АЕС, а із джерел відновлюваної енергії. А Європа зможе компенсувати цим закупівлю газу. Тож так, Європа дійсно зацікавлена у розвитку енергетики України, в тому числі і відновлювальної, єдине, коли не буде загроз її знищенню. Міністр енергетики України заявив, що наша мета це мінімум 25% всієї енергії повинна бути зеленою. При цьому. Це не ліміт сонячна та вітрова асоціації вже сказали, що цей відсоток може легко досягати 50%. А президент Володимир Зеленський на зустрічі із віце-президентом Єврокомісії з питань європейського зеленого курсу Франсом Кімермасоном 9 січня 2023 року заявив, що Україна в рамках оновлення енергетичної системи після війни прагнутиме стати хабом зеленої енергетики для ЄС, і це дуже важливо. Бо зелена енергетика України повинна буде покривати потребу в енергоносіях, які раніше закуповувалися в Росії. І Україна планує в цьому стати надійним партнером ЄС. В глобальній раді вітроенергетики заявили, що майже половина території України ідеально підходить для розвитку вітроенергетики. До речі, за європейськими угодами, енергія, яка виготовлена без шкоди для середовища, тобто вітрова і сонячна купується за вищими цінами. Ще один цікавий концепт це невеличкі реактори, чи такі собі маленькі АЕС, які здатні живити в якісь окремі райони і міста. Розвиток модульних реакторів це не лише частина розвитку стратегії без вуглеце. Вех джерел, а й рішення щодо заміни теплових електростанцій, які були пошкоджені чи знищені через агресію Росії. Міністр енергетики України Галущенко сказав, що Україну будуть відновлювати за новим зразком, і енергосистема України буде найсучаснішою в світі. Але й українці відносяться до вимикання світлу не просто з розумінням, а навіть з креативом і гумором. Наприклад, коли в якомусь великому жика вмикається світло, нерідко можна почути хоровий спів гімну чи відправлення Росії. Ян сами знаете куда. Маленький бізнес також демонструє стійкість. Він не просто вижив, він продовжує працювати в цих складних умовах, хоч і на генераторах, але головне, працює, дає послуги, сплачує податки. Навіть наші спеції, соуси і сумки виготовляються справно. Сподіваюсь, ця невеличка добірка фактів вам показала, що весь цивілізований світ не тільки допомагає нам зі зброєю, що дуже важливо, а і з відновленням енергосистеми. І після нашої перемоги Україна стане надійним і лідуючим партнером ЄС у сфері енергетики. Для цього у нас є. Все, потужні теплові, атомні гідроелектростанції, а також величезний потенціал по розвитку відновлювальної енергетики. А що ж робити зараз, знаходячись у себе вдома? Як бути, коли нема світла? Давайте переключимось на саню. Привіт всім друзі! Зараз поділюся тим, як все влаштовано в мене. А ви діліться своїми порадами в коментарях. Я думаю, багатьом буде корисно. Світло і інтернет через акумулятор та інвертор. При відключенні світла він автоматично перемикає живлення на акум, і інтернет не зника. Світло від Другого інвертора, який підключається до от такого патрона, через який і живиться мережа освітлення. Також до нього підключений подовжувач для іншої техніки. Але навіть без цього освітити приміщення можна доволі економно за допомогою гірлянди led лампи Гарний приклад блогерський LED-коло. Світить яскраво, живиться від павербанку, також є світильники з будованими акумуляторами. Холодильник ми не підключаємо до інвертора під час відключень, бо багато жире і з іншої сторони, якщо часто не відкривати, все буде ок. Якщо відключення більше, ніж на 10 годин, то тоді треба вже живити. Чи зберігати продукти, що не псуються. Їжу ми готуємо на туристичній горилці. Це доволі зручно та безпечно. Котел ми підключаємо до повербанки тільки тоді, коли нам потрібно помитись, бо так він дуже багато жире. Під час відключень подбайте, щоб вся ваша техніка була зарядженою. Смартфони, ліхтарі, павербанки, ноутбук. Також маленька порада, якщо ви собі обираєте новий ноутбук. Наприклад, дивіться на автономність в першу чергу. Мені автономність мого мака вистачає для будь-яких відключень. Легше, якщо ти в будинку, тоді. Можна включити генератор з дотриманням техніки безпеки. Також інколи генератори використовують мешканці перших поверхів, виставляючи його на вулицю. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо це так, то не забувайте протиснути палець вгору. Напишіть ваш коментар і зашерте його комусь, кому це дійсно може бути потрібним. Всім дякую, тримайтесь. Пока.